Контрабас UA. Автобусні квитки до 25 країн Європи. Обери свій маршрут.
Ну і новин хороших вдосталь на сьогодні, але нехай їх буде ще більше кожного дня, нехай додаються. Радий вам зачитати ось яку новину. Сьогодні відбувся новий обмін військовополоненими. Додому повернулися 45 бійців полку "Азов". Ми вас вітаємо на рідній землі. Пекло вже позаду. Дякуємо, що вижили. Хочеться от вам найгарячіші, найтепліші побажання емоційно, от словесно, як можна висловити. Звісно, ви, мабуть, цього не побачите, оскільки зараз будете спілкуватися з рідними, відпочивати. Ну, але все ж таки, я думаю, ви знаєте і відчуваєте цю українську любов, яку кожен українець до вас відчуває. Подробиці ось які. Всі вони нацгвардійці з підрозділу, створеному 9 років тому на Азовських берегах. 35 рядових і сержантів, 10 офіцерів. Серед них є воїни, які одружилися під час оборони Маріуполя на Азовсталі, зазначив очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Раніше Буданов заявляв, що Україна наближається до обміну всіх на всіх з Росією. Ну і загалом від 24 лютого вже було повернено з полону 2200 українців. Також нагадаю, що останній обмін відбувся саме у березні, і вдалося повернути з російського полону двох цивільних та 42 військових. Це прикордонники, нацгвардійці та моряки. Тож дивимося на наших хлопців, які повернулись з самого пекла.
Слава Україні!
Ну і от ще є таке, знаєте, відео. Я вже так розумію, що воно досить чуттєве. Його ще не бачив, але побачив новину і не можу вам її не показати. Мама почула голос сина, який сьогодні повернувся з полону. Повернувся він не сам, з дружиною. Одружилися Ілля та Катя на Азовсталі. Тож разом сім'я пройшла цілий полон. Неймовірна історія. Давайте побачимо цих людей, послухаємо.
Та я. Егорка, привет, привет. Привет. Я по тебе тоже.
Неможливо просто дивитися, знаєте, без сліз. От стримуюсь максимально дійсно в ефірі, тому що кадри, ну, неймовірні. Неймовірне, знаєте, те, що люди пережили полон, і у кожного своя унікальна індивідуальна історія. І от я певен, що історія цих людей, мабуть, навіть буде екранізована. Я не знаю точно всіх деталей, але, знаєте, спілкуючись з військовими, які пройшли це пекло, кожна ця історія заслуговує на окремий фільм. Насправді, на жаль, це жанр цього фільму, це жахіття.
Ну, якщо ж все ж таки продовжувати говорити про хороше, бо хорошого в нас вдосталь сьогодні, от про що хочу вам також розповісти. Сьогодні Азов відзначає 9-ту річницю від дня свого заснування. Вітаємо вас, хлопці, дякуємо вам за те, що бороните нашу країну, за те, що ризикуєте життям, аби Україна була Україною. Нагадаю, що саме 700 військовополонених Азов вже майже рік знаходяться в полоні, але, як ми бачимо, от свіжа інформація, 45 людей повернулося, тож маємо надію, що, ну, кажуть, що це 45 саме азовців, тож цифра змінилась на цифру 655. Всі ці люди досі майже рік в полоні знаходяться. Про це потрібно говорити, потрібно знати, звертати на це увагу, аби повернути. Віримо в те, що саме для цього все робиться, і все-таки хочу привітати особисто від себе, від команди 24-го каналу полк Азов з цим святом, 9-та річниця від дня свого заснування. Дивимося ролик.
Слава Україні! Рік тому ми зустрічали цей день в повному оточенні на заводі «Азовсталь», без найменшої надії та розуміння, що буде далі. А чи настане завтра? Безумовно, настане. Ніхто не вірив, що це можливо. Багато хто поховав нас ще за життя, але ми продовжували боротьбу за Україну. Мало хто вірив, що підрозділ як Фенікс повстане з попелу і стане в стрій Сил оборони України. Ми пройшли крізь полум'я кривавих боїв та жорстокий полон. І сьогодні ми знову в строю. Сьогодні перед нами стоять нові задачі та нові виклики, з якими ми обов'язково впораємося. Важливо пам'ятати, хто ми та що за нами стоїть, що нас надихає перед боєм, що нами керує та надає мотивацію на подальшу боротьбу. Перш за все, це наша мета, принципи та цінності, які ми формували протягом 9 років. Очистити Україну від ворога на фронті та в тилу, звільнити всіх наших полонених та поховати з почестями всіх полеглих побратимів, як це прийнято в Азові. Щодня, щомісяця, щороку ми дотримувались сталевого правила. Для кожного бійця, який вступив до лав нашого підрозділу, найважливішим є підготовка та саморозвиток. Наше гасло «Без бою немає слави» говорить про те, що вся суть Азову полягає в умінні систематично та ретельно готуватися до виконання бойових задач. Твій успіх – це успіх команди. Тому результативність на полі бою залежить від кожного бійця нашої великої родини. Підрозділу, який побудований на принципах ієрархії та бойового братерства.
Хоч я зі своїми побратимами перебуваю в полоні, але як командир я хочу зараз опинитися поруч з вами та повести вас в бій. І дуже сильно сподіваюсь, що скоро це станеться. Особисто для мене ця війна не закінчиться, поки ми не повернемо всіх хлопців та дівчат з полону, поки ми не поховаємо всіх полеглих бійців з почестями та не відновимо кордони України 91-го року. Азовці, я вітаю вас з дев'ятиріччям з дня заснування підрозділу. Пам'ятайте, ви – символ боротьби та приклад незламності для інших. Я завжди з вами. За нами перемога.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Нехай слова командира стануть нам напрямком на вірний шлях. Шлях воїнів, який ми обрали.
Перед нами стоїть важкі завдання, але ми з ними обов'язково впораємось. Ми тренуємось і стаємо сильніші.
Ми не маємо права жаліти себе, ми не маємо права скиглити. Доти, поки є хоч один ворог на українській землі. Доти, поки є ще хоч один наш побратим, який знаходиться в полоні.
Слава нації!